Вітаю, друзі! В ніч на шосте серпня Збройні сили України прийшли кордон та почали створювати санітарну зону в Курській області так званої Росії. На зараз відомо, що наступ З С У триває з використанням важко та легко броньованої техніки, зокрема танків, хамві та засобів П П О. Про останнє свідчить збиття болотного гелікоптера Ка п'ятдесят два, ось фото. А ще є інсайди, що він не єдиний, який був збитий. Також З С У розбили колону техніки Мордору, зокрема з танків Т шістдесят два та тягачів, а також бензовоз і е, неброньовану техніку ворога. Крім цього, ворог несе втрати в живій силі, є відео та фото перших полонених жителів Лаптистану. Також є відео військової вантажівки росіян, яка перевернулася на дорозі, вбила та поранила орків Путлера. Нашим буде менше роботи. Ось. Ворог застосовує проти наших воїнів штурмовики Су двадцять п'ять та гелікоптери Ка п'ятдесят два. Це попередні дані. Як ходять інсайди, наступ на Курщину попереджає та унеможливлює московський наступ на Суми. Молімося за своїх, їм потрібна наша підтримка.